Дональд Трамп заявив про те, що націоналізує Панамський канал. Спробує він спочатку дипломатично, але якщо не вийде, то не виключено, що застосує війська. Тому що Панамський канал потрібен для того, щоб контролювати торгівлю та вплив Китаю на країни Латинської Америки. Як це вплине на Україну? Самим поганим чином. Адже Україна відсунеться на другий план не лише як інформаційно, а й фінансово у вигляді підтримки та військово у вигляді надання зброї. Тож нічого хорошого це не вийде. Ще одним каменем спотикання є Гренландія, адже за неї Трамп пропонував великі гроші. Данія вкотре відмовилася від ідеї продати Гренландію. Причина: і Трамп, і Данія дивляться на північ, а саме танення льодовиків дозволяє видобувати рідкоземельні метали, нафту та газ. А також найголовніше – це прісну воду, адже в майбутньому, недалекому, війна буде саме за воду. Уже намічається одна війна між Афганістаном та Киргизстаном, а також одна війна ледь не відбулася в Єгипті. Але там обійшлося мирно. Що це дасть Україні? Знову ж таки, нічого цікавого. Україна вперто буде відходити на другий план навіть у Європі. Тож тримаймося. Ще одним цікавим моментом є той факт, що Дональд Трамп вирішив об'єднатися з Канадою. Тобто Сполучені Штати і Канада об'єднаються. В цьому випадку знову ж розворот на північ. Це і є ресурси, які відкриваються з таненням льодовикового покриття планети, і е, геодані. Тобто розташування США і Канади відкриває можливість для того, щоб контролювати північну торгівлю. Також, знову ж таки, протистояння Китаю. Трамп уже давно точить зуб на китайців, і він Китаю уже одну війну виграв, Китай програв. Тож мій прогноз відносно того, що в Китаї почнуться великі економічні проблеми в дві тисячі тридцятому році, знову ж таки підтверджується діями Трампа. Нам би дожити до дві тисячі тридцятого року, тому що Трамп хоче закінчити війну вже через півроку. От тільки він не каже, які важелі впливу він буде використовувати проти великого і могучого президента міра. Ну що ж, поживемо, побачимо, все буде Україна, переможемо.